Кажуть, що не всім дано бачити незвичне в буденному, що діти, ставши дорослими, втрачають віру в казки і чудо. Якщо раптом вам доведеться опинитись в одному із найзагадковіших куточків Всесвіту і серед безмежних квіткових долин на світанку знайдете єдиний і неповторний соняшник, легенько постукайте по тендітним пелюсточкам, і вам неодмінно відчинить двері маленька дівчинка з розсипом веснянок на своїх кругленьких щічках, пишними золотоволосими косами, а з-під довжезних пухнастих вій на вас подивляться мрійливі зелені очі. Знайте, що перед вами Емма. Вона має щире і відкрите серце, душу, котра жадає пізнати таємниці світу, ввічлива, добра, неординарна, відважна. На все має свою незвичну думку. Її речі самі собою кудись зникають, а перед сном замість овечок рахує кавунові скибочки. На життєвому шляху зустрічає дивних істот, тварин, що стають її друзями. Кожен день пригода. Сходила за молоком? Потрапила в інший вимір. Вкрилась від дощу у халабуді, зустрілась із власним сном. А що трапилось при збиранні насіння, годі казати. Дівча в усьому може розгледіти знак долі, чарівність і вірить, що у кожного є власна щаслива зірочка. Життєве кредо Емми – чудеса там, де в них вірять. І вона з радістю запрошує вас у свій чарівний світ. Ідея, відео, малюнки і казки зроблені власноруч. Щиро ваша Коваленко Ріта.